Доброго ранку усім. Щось я в цьому місяці не зробила собі подаруночка. Дивилась, які рослинки я б хотіла прикупити. Але щось я, гвоздичка, гляньте, яка ще стоїть. Але щось я нічого не вибрала. Я хочу, щоб було гарно. От посадила і зразу гарно, щоб було. Щоб воно високе було, щоб воно цвіло. Але на високе в мене немає грошей. Та я люблю саджати маленькі, я люблю дивитися за ними, спостерігати. Такі в мене мої вироби. У мене нова ідея є, треба зробити. Але холодно на дворі зараз стругати ці газоблоки. А в хаті не хочеться, все-таки летить з них. І от що я собі? Нічого не вибрала, пенсія пройшла, а я нічого не купила. Це рідко коли. Правда, я зробила замовлення в райському куточку, там чотири рослинки. Я ж багато не беру. Мене влаштовує те, що там двісті гривень мінімальне замовлення. Розумієте? Оце мене влаштовує. Тому що, ну, триста гривень ще можна. І плюс сто десять пересилка, то воно ще живий мій гномик, я показувала, як я його робила. Тут у мене собаки лазять, коти. Ось такий він гарний. Гарний. Це в мене єдиний гномик. У мене не було ще їх у садочку. Не знаю, що показати. Воно все оце різане, оце дроблена деревина, вона виглядає, наче сміття. Щось воно мені не дуже подобається, але в той же час земля прикрита. Ось тут воно. Оце у мене, так би мовити, вхідна зона, і оце у мене клумба, вона на, на виду у мене, оцей кусничок землі. І мені геть не подобається. Але нічого я не буду змінювати, на кору у мене грошей немає. У мене сад малобюджетний. Я свій садочок формую виключно з пенсії. Так що, ну, там ще, може, з кимось обміняюся якимись рослинками. Не без того. Бартером, так би мовити. Ось вийшла, не знаю, чим зайнятися. Холодно взагалі-то, нуль градусів. Вітер сильний.
Зелені багато в садочку. Оце, дякуючи оцим зеленим рослинкам, і сад виглядає, наче нічого, зелененьким. Але рослини ж поміняли свій колір. Оцей став наче бусковий, той став наче болотний, такий колір додався жовто-болотний. Та нічого, вже скоро весна. Скоро весна. Прийде весна, будемо радіти знову сонечку. У нас нещодавно було сонечко. У січні місяці у нас уже буде сонце. Тож я і не сильно переймаюся. Хай рослини відпочивають, хай скучать за нами, щоб більш раділи і нас тішили своїм цвітінням гарним. Оце риються мої отут коти, от гляньте. <laughs> Нарили. Ось тут у мене насіння на е, ці ехінацеї я посіяла. Ну і що, там вже нічого не буде. Якщо одна насінина дві зійде, то ще й добре буде, а так. Так, ну все, я з вами привіталася, йду в хату. Садочок як садочок. Хай відпочиває. Шипшина, гляньте на штамбі. Ну, краса, ну хто скаже, що не краса? І кизильник у мене ось такий. Бачите? Також з ягідками. Він не вічно зелений. Оце ягідки тільки в нього стоять. Я чекаю весни, бо дуже хочу подивитися, що ж з моїми гортензіями. Як вони виживуть, не виживуть. Оце нана граціліс я пересадила. Ой, горобці. Не хотять вони на мою годівничку сідати. А, корито я хотіла ще одне зробити. Подобається мені корито. Гляньте, гляньте, бачите? Повно там пшениці, там кукурудзяна крупа. Не хотять сідати. Ну, не хотять, то й не хотять. Може, ще не бачили. Ой, піду в хату, бо прохолодно. Все-таки прохолодно. Калину я не зрізала, вона якась посохша в мене. Ягідки я маю на увазі. Вони у жовтні стояли такі, ну пусті, розумієте, пусті. Тому я її не зрізала. Хай буде. А пташки також не їдять. Але ж у мене три кота. Дві кішки, один кіт і дві собаки, то вони, може, їм не дають.
Оцей столик, ви бачили в мене оцей столик? Він мені так подобається. Ні з чого зробила такий столик. Бачите, оце була підставка під вазон якийсь, кашпо якесь було, мабуть. А я його перевернула. Оце в нього дно було, на землі воно стояло, а там надівалося на нижню частину кашпо. А я перевернула. О, вітер був сильний, упала, дошка впала. А я зробила по-своєму. Так, фантазуйте, творіть, займайтеся. Гляньте, до сих, до сих пір плаває. Ні, ну він буде плавати, але мох он тримається ще. Може, як будуть морози, то він пожухне. Ну, побачимо. Побачимо, які ягідки на ялівцеві. Все, бувайте здорові!